До Всесвітнього дня компліментів ми вирішили поцікавитись у гостей центрального універмагу міста, як часто вони дарують та отримують компліменти.
Ну, не боятися, бути впевненим в собі. Якщо людина впевнена в собі і вона не закомплексована, я думаю, вона спокійно може зробити комплімент. Ну, я рахую, що не потрібно боятися. Якщо боятися, то тоді вже, ну, звісно, що е, так і підеш додому десь, наприклад, і, і, і нічого.
Кожен охочий мав змогу приєднатись до цієї чарівної традиції та розповісти про свій власний досвід, як маленький комплімент раптово може змінити настрій близькій людині.
В більшості буває, що компліментів буває три рази, е, там, допустим, рано, в обід і ввечері <laughs> на день.
Квіти, е, ну, робити, дарувати в якості комплімента, то це для мене це, напевно, так.
Ну, то це щось, це так, дійсно, якесь інше значення.
Так, так, так. Якесь таке вау.
Тобто.
Та навіть просто стороннім перехожим.
Коли, наприклад, там не хочеться йти на роботу і десь по дорозі хтось зробить комплімент, я думаю, це вже буде позитивний день.
Вчасно підібрані приємні слова здатні миттєво зробити щасливішими оточуючих нас людей.
От, наприклад, якщо на вулиці просто гуляти, і навіть якщо хтось незнайомий підійде і зробить комплімент, це дуже приємно, просто це неочікувано.
І в нашому сьогоденні, в якому, на жаль, не так багато приводів для усмішки, так важливо помічати щось хороше.